Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний, Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу, Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Маріє, що без гріха зачала, молись за нас. Свята Богородице, молись за нас. Мати Христова, молись за нас. Мати нашого розп'ятого Спасителя, молись за нас. О Мати страждальна, молись за нас. О Мати заплакана, молись за нас. О Мати сумна, молись за нас. О Мати залишена, молись за нас. О Мати невтішна, молись за нас. Мати прошита мечем, молись за нас. Ти цариця мучеників, молись за нас. Ти мати пригноблених, молись за нас. Ти утішителька засмучених, молись за нас. Ти помічниця всіх, хто в потребі, молись за нас. Ти захист покинутих, молись за нас. Ти опора вдів і сиріт, молись за нас. Ти надія пригнічених, молись за нас. Ти фортеця слабких духом, молись за нас. Ти притулок грішних, молись за нас. Ти зцілення хворих, молись за нас. Ти надія покійних, молись за нас. Ти мати милосердя, молись за нас, заради Твоєї бідності, в хліві Вифлеємському, молись за нас, заради Твого болю в годину пророцтва Симеона, молись за нас, заради Твоєї сумної втечі до Єгипту, молись за нас, заради Твоїх тривожних пошуків загубленого дитяти, молись за нас, заради Твоєї печалі про переслідування Твого Божественного Сина, молись за нас, заради Твого страху і скрути Твоєї в годину полонення Ісуса, молись за нас, заради Твого болю з приводу зради Юди і брехні Петра, молись за нас, заради скорботної зустрічі з Сином Твоїм на Його кривавій хресній дорозі, молись за нас, заради страждань серця Твого при розп'ятті Ісуса, молись за нас, заради смертного болю до вмираючого Ісуса, молись за нас, заради гострого болю, що прошив серце Твоє, коли було пробите серце Ісуса, молись за нас, заради плачу Твого над святим тілом на колінах Твоїх, молись за нас, заради печалі Твоєї біля гробниці Його, молись за нас, заради невтішної самотності Твоєї після поховання Його, молись за нас, заради сліз, які пролила Ти за улюбленого Сина Твого, молись за нас, заради щирої відданості, з якою перенесла Ти горе своє, молись за нас. О Царице спокою і миру, молись за нас.
В усіх незгодах наших молись за нас. В недухах і болях молись за нас, в печалях і пригніченні молись за нас. В убогості і залишенні молись за нас, в страху і небезпеках молись за нас, в усяких спокусах молись за нас, в годину смерті молись за нас, в судний день молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, молись за нас, Пресвята Богородице, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. О Господи Ісусе Христе, освячена душа благословенної Діви Марії, возлюбленої Матері Твоєї, в годину страждань Твоїх, була прошита мечем болю. Благаємо Тебе, дозволь їй бути заступницею перед милосердям Твоїм нині і в годину смерті нашої, бо Ти, Боже, живеш і правиш на віки вічні. Амінь.